Чи ні?
Ні.
Ви принесли водійське посвідчення реєстраційне чи ні?
Ви мені об'ясніть, що ви мене ображаєте.
Хто вас не ображав?
По причині.
Пред'явіть свої документи.
Я вам пред'явив документи, ви ознайомились, будь ласка, ваше водійське посвідчення реєстраційні.
Ви пред'явіть мені правильне посвідчення. А то ти роби, що хочеш.
Ну, такого в школе милиции не учат. Вы должны по закону, по порядку.
Міліції? Міліції? Нет, конечно. Нема вже давно міліції, хлопці.
Ну, поліції. Вас же такого не учать, щоб хамить людям.
Ну, а вас що, з дитинства учать брехати, чи що, не можу поняти, чи щось видумувати? Ну, нормальним людям.
Жизнь учать.
Жизнь? О.
Нормальним людям?
А так пару таких ваших екіпажів
Нормальні люди себе так не ведуть.
Що нормальні люди, ви кажете?
появиться і починають оце фиркать закони
Нормальні люди себе так не ведуть.
Ну, правильно, нормальні люди нормально спілкуються, а не так, як ви.
качать.
А не на ти, давай, що хочеш, те роби.
З приводу Ви їхали і побачили, що включилися маячки, ви повинні були зупинитися. Ви не зупинилися. Ви зупинилися аж
Де посеред дороги? Я приїхав додому.
Я вас
посеред дороги.
Я приїхав?
раніше зупиняв.
Я приїхав додому. Я додому приїхав.
Не посеред дороги, а з'їжджаєте на обочину і зупиняєтеся.
Я приїхав з себе додому.
Чому ви не зупинилися, зупинилися тут?
Та ви можете їхати куди завгодно, до себе додому, до друга, але коли червоно-сині маячки, ви повинні, ви змушені зробити зупинку.
Ну, правильно. Звісно.
Ви вчили?
Да, де ви їх включили? Ви ще скажіть, що ви за мною 5 кілометрів їхали.
А ви не бачили включених маячків?
Я включив до вашого будинку, точно, за метрів 200.
Коли я під'їхав, зупинився, ви включили маячки.
Ви не бачили включених маячків? Ні, ми вже їхали за вами з включеними маячками.
Доведіться.
А доведіть, що було не так.
Ну, доведете? Ви що там мені грозилися зараз доказати обратне.
А ви доведете?
Типу, що ви їхали без прицепа чи що?
Ні, ви ж мені докази мали там якісь показати.
Ну я вам ще раз кажу, ви що хочете, щоб ви їхали без прицепа чи що?
Ви мені повинні були показати документ, кажу документи.
Шановний, ви тут щось путаєте, наверное, чи ні, я не можу поняти.
Докази мого правопорушення.
Зараз будуть вам докази, дивіться, йдіть сюди.
Ну.
Як це? Видно вам чи ні? Просто я не можу щось збільшити. Я травою відкрити.